Дістали вже й до Балтики. Головне управління розвідки мінусує новий корабель Ерефії. Українські розвідники вивели з ладу ще один військовий корабель Ерефії. Цього разу не у Чорному, а у Балтійському морі. На російському малому ракетному кораблі «Серпухов», який стояв на військово-морській базі в Балтійську, що в Калінінградській області, сталася пожежа, яка знищила усі засоби зв'язку та автоматизації.
Ничего не понимают. То есть мы в очередной раз, пока европейцам морду не разобьем, европейцы ничего не поймут.
Українська розвідка заявила, що корабель виведений з ладу, і опублікувала фото його плану на момент початку пожежі. Нагадаємо, що Серпухов – це корабель проекту «Буян-М», який спустили на воду у 2015 році. Він має на озброєнні ракетний комплекс великої дальності «Калібр НК». Загалом на Балтійському флоті агресора 11 оснащених калібрами кораблів. А у 16-му році Міннападу Росії вихвалялось, що Серпухов брав участь в ракетних нападах у Сирії. Ну що ж, уже не буде брати участь.
Говорити про станом на сьогодні відкриту конвенційну загрозу з боку Російської Федерації – ні. Відкрита конвенційна загроза для будь-якої країни Північно-Атлантичного альянсу, навіть якщо буде Росія впевнена, що США не втрутяться, то це все одно буде для Росії кінець. Вона не зможе потягнути одночасно два фронти. Величезний фронт в Україні, який зараз сконцентрував в собі майже 475 тисяч їх особового складу військ. І по самій території Російської Федерації ми навіть бачимо, що концентрації цих військ майже нема. А кордон з Фінляндією, яка вже є членом НАТО, він майже спустошений. Військові бази, військові частини, склади та центри збереження. Замість того, щоб там концентрувати ресурс, його там просто нема.
Але з іншого боку, тут постає питання, у багатьох воно насправді постає, і навіть у тих, хто живе в країнах НАТО, а чи готове буде НАТО відповісти в разі якоїсь, я не кажу прямої агресії, непрямої, гібридної, як це роблять рашисти, ми ж пам'ятаємо тих зелених чоловічків і оте все, що на нас лізло ще з 2014 року, та?
Так.
Тобто може бути якась провокація, можуть бути якісь речі. Зрештою, Росія ж завжди діє на підняття ставок. І в разі, якщо вона буде хотіти, умовно, виходити на якісь перемовини, вона буде піднімати ставки, щоб дійти до, ну, щоб отримати бажане.
Так. Два важливих моменти, якщо ми говоримо про прогнозування якихось загроз такого типу. Гібридні загрози, безумовно, будуть. А реакція на них.
В першу чергу є загроза для країн Балтії. Це в першу чергу. Не стільки навіть, якщо ми говоримо про гібридну загрозу силового характеру. Гібридна загроза для Польщі – це політична, економічна загроза, соціальна хаотизація соціальна, інформаційні загрози. Але якщо ми говоримо саме про силовий сценарій, то він може бути двох типів. Якщо ми говоримо про відкриту загрозу, для цього треба формувати ударне угруповання. Але якщо на території Білорусі буде сформовано ударне угруповання, наприклад, 100 тисяч, то куди воно буде направлено? Або на Польщу, або на Північний плацдарм в Україну? Ну, скоріш, все ж таки, вони спробують ще раз вторгнутися в Україну і зробити марш на Київ 2.0, але не в Польщу. З іншого боку, все одно для Польщі буде такий ризик, чи для країн Балтії. Це у випадку саме відкритої загрози конвенційного типу. Гібридна загроза – це створення, уявимо собі, Народної Республіки Нарва в Естонії.
Ну, там, де є російськомовні громадяни, і ці країни, до речі, вони бачили цю проблему від початку вторгнення Росії в Україну.
Так, так.
Ми ж пригадуємо ці екзамени з володіння місцевими мовами країн Балтії. Всі ці речі, це було намагання применшити можливості для цієї гібридної загрози, як я розумію для себе.
І отут виникає питання. Якщо виникає Народна Республіка Нарва, зненацька так, інформаційно, виходять на протести ось місцеві російськомовні, умовні протести, як буде реагувати Північно-Атлантичний альянс? Дуже повільно. Дуже повільно. Хоча б з тієї причини, що в статуті Альянсу відсутні гібридні загрози, по яким би могла працювати п'ята стаття колективної безпеки. П'ята стаття колективної безпеки – це бюрократичний архаїзм, який потребує реформування, модернізації, бо вона спрямована саме на відкриті загрози конвенційного типу. І неконвенційного, і ядерні загрози, але не проти такої гібридної загрози. Тому в питанні безпеки країн Балтії, Польщі постає, щоб вони реагували набагато швидше, аніж буде реагувати там Брюссель, наприклад, реагували на місцевому рівні. Тобто, щоб не одна Естонія влаштовувала поліцейську місію, тому що в такому разі гібридна загроза – це більш поліцейська, це правда, більш поліцейська місія, аніж загальновійськова. Але щоб при цьому Литва, Латвія, Польща цьому допомагали в вирішенні цієї проблематики з використанням вже своєї мілітарної компоненти. Тоді для Росії, якщо вона буде мати таку собі ціль влаштувати Народну Республіку Нарва, треба буде біля Естонії формувати також ударне угруповання. І це неможливо зробити непомітно. А якщо це буде вже відбуватися, то є загроза конвенційного вторгнення. Якщо є загроза конвенційного вторгнення, то в такому випадку на території Естонії буде розміщено доповнено якісь підрозділи. Отже, виникає як мінімум хоча б паритет, який може зупинити цю загрозу.
Ви бачите можливості до того найближчим часом? Ну, говорять, називають часто кінець цього року, коли в Сполучених Штатах може бути трансфер влади, скажімо так, і це дає певний коридор можливостей для Росії, для якихось деструктивних дій, скажімо так, ну, за оцінками багатьох експертів.
Ми за останні півроку навчилися жити без США. Це дуже складно. Це дуже складно. Але з жовтня 2023 року, по факту, ми живемо без допомоги США. В нас є моральна підтримка, там, емоціональна, інформаційна, політична і юридична, але нема реальної підтримки озброєнням. Тому прогнозувати можна все, що завгодно. Дональд Трамп взагалі це такий цікавий персонаж, який робить багато популістських заяв і не завжди, врешті-решт, він їх виконує. А робить якраз все навпаки. І ми пам'ятаємо його першу каденцію, і коли він робив багато заяв, у тому числі і схвальних щодо Росії, і безпосередньо до самого Путіна. Але при Дональді Трампу проти Росії були введені найжорсткіші санкції, аніж при Бараці Обамі. І постачання розпочались озброєння, яке Барак Обама ніколи не схвалював. Ну, ті ж самі ПТРК «Джевелін», як приклад.
Ну, Джавеліни перші.
Отже, все не передбачено. Але якщо 9 квітня ми з вами не побачимо, що Майк Джонсон все ж таки дав зелене світло на обговорення бюджету, а це вже завтра, то і всі на це розраховують.
А це вже завтра.